І дозвольте мені від імені голови Донецької обласної державної адміністрації Вадима Філашкіна, від себе особисто, від всіх нас, дорослих, хто продовжує працювати і боронити Донеччину, привітати вас з цим святом, побажати головне – це здоров'я всім вам, щоб всі ваші добрі мрії здійснювалися, щоб якомога скоріше настав мир, справедливий мир для України, щоб ті, хто сьогодні боронить в окопах всю Україну, це не тільки Донеччину, скоріше повернулися до своїх родин, до своїх дітей, для того, щоб на свята родини мали можливість збиратися всі разом.
Однозначно, у всіх у нас виключно одна мрія на всіх. Це справедливий мир, це перемога. Але від щирого серця всім вам бажаю, ну, по-перше, дорослим, хочеться побажати, щоб з миром, з перемогою прийшов душевний спокій, щоб всі спали спокійно. Мусять світити тільки зорі, а не ракети.
Діти були дуже довольні, ушли з подарунками, танцювали. Очень красиво оформление было организаторское. Даже не хочется уходить отсюда. Дуже вам вдячний від себе і від своєї сім'ї, від ЗСУ.